Зовсім не обов'язково в книжкових клубах тільки про книжки. Да? Людина туди приходить і відчуває приналежність до української культури загалом. Вона прийшла, вона, напевно, купила цю книжку, вже копійчиною вклалася. Вона зараз поговорить або послухає про це. Тут є така ширша рамка. Це не тільки про конкретну оцю книжку, ми зараз будемо її обговорювати, отакий перекладний роман. Це про відчуття приналежності.
Тут історія про те, мені здається, що неважливо, це книжковий клуб, чи біговий клуб, чи клуб любителів пограти в настольні ігри.
У нас книжковий подкаст.
Це історія про те, що люди хочуть гуртуватись, люди хочуть з кимось спілкуватись, люди не хочуть сидіти, дивитись в стіну вдома ввечері. Люди хочуть бути серед людей і відчувати, що вони не самі в своїх думках, не самі взагалі в житті.
Виходити з голів.
І те, що зараз, умовно кажучи, для когось цим клеєм, який сьогоднішній вечір людей зліпить до кучі і не дасть їм відчувати себе такими самотніми, це книги, чудово, добре.